Стало питання, на чому їздити взимку. А, обирав між дев'ятнадцятим профілем на зиму резиною, але якось взимку стрьомно їздити на сороковому профілі. Та й вартість однієї резини коштує десь приблизно дев'ять, від восьми до десяти тисяч. Тому було вирішено придбати диски сімнадцять та резину з п'ятдесят п'ятим профілем. В принципі, обирав, вони навіть схожі малюнком. Також купив комплект датчиків тиску, а також придбав Єва коврики. От, блін, сонечко падає, не зовсім видно. В общем, добре, добре лягли, нічому не заважають. Педалі всі нажимаються, кліпси є, класно все лягло. Купував також на міганчик. Теж купував також на міганчик, але тоді мені, не пам'ятаю, де купував. Мені прислали без кліпс. Сказали встановити самі, але самому ставити, ну, то таке. І в мене, ну, краще, ніж були. Резинки там з часом зносились. І, і вони потім плавали. Також купив коврик-багажник. Фірма, їздив до них, був проїздом в Києві. Їздив, їздив спеціально на завод, забрав, поміряв і, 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 і задоволений. Залишилось питання по резині, хто яку порекомендує. В діапазоні п'ять-шість тисяч гривень за штуку.